Потім мені сказали, що взагалі треба перевірити факт шахрайства. На перевірку цього факту потрібно місяць.
І нема договіра.
Ну так, да, договору немає. Ну, я кажу, ось є перевод на картку. І я ж тоді, коли я ще приходив до поліції, кажу, ось є ключ від верхнього замку. Кажу, у цьому під'їзді е, код від е, замка я знаю. Е, Я ж заходив. І тоді ж якраз приїхала поліція, і зна- приїхала справжня хазяйка. Я кажу, ось дивіться, ось я вам даю ключ від верхнього замка. І зараз при, при співробітниках поліції подивимось, підходить він чи ні. І якраз вони приїхали, і ця хазяйка так вставляє ключ, це її ключ від верхнього замка. Я кажу, ну дивіться, відкрито, відкрито, а чому закрито, кажу. Вони кажуть, мабуть, хтось изнутри закрив. Я кажу, ну тоді ж ви ж власник, ось є поліція, що ж М Ч С треба визвати, щоб вам відкрили двері. А вона каже, та давайте на нижній попробуємо. Відкриває е, нижній замок.